Вітаю! У цьому відео будемо знайомитися з важливими подіями грудня. І нам дійсно є на що звернути увагу. Ну а хто звик краще сприймати текстовий формат, про доступ завжди до ваших послуг. Ви отримуєте можливість читати одразу три ресурси: iFactor, Бухгалтер 911 і Бухгалтер.ком. Кожний день на цих ресурсах нові матеріали про податки та бухоблік. Податкові перевірки. У листопаді законодавці таки змогли прийняти закон, який має повернути проведення значної кількості податкових перевірок. Президент підписав закон, відомий як законопроект номер 10016-д. Тож податкові перевірки повертаються з дня, наступного за днем опублікування цього закону. Отже, фіскали зможуть здійснювати набагато більше перевірок, ніж це вони могли робити раніше. Неперенесені вихідні. На сьогодні, на грудень 2023 року, припадає один святково-вихідний день – 25 грудня. І це Різдво Христове. У мирний час понеділок 25 грудня мало б бути вихідним днем. Водночас на час дії воєнного стану святкових днів немає. І правило святково-вихідного перенесення в нас не працює. А тому додаткових вихідних у грудні не буде. 25 грудня у 2023 році буде звичайним робочим днем, а тому роботу в цей день оплачуйте у звичайному порядку. Блокування податкових накладних. З 9 грудня набирає чинності постанова Кабміну, якою вносяться зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних та вносяться зміни до порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної та розрахунку коригування. Після цього оновлення податкове навантаження буде задіяне також при розрахунку показників позитивної історії платника. Уточнено деякі ознаки безумовної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, тобто випадки, коли податкові накладні та розрахунки коригування не перевіряються на ризиковість, а реєструються автоматично без блокування. Визначено, що рішення про невідповідність ПДВ платника критеріям ризиковості, прийняте комісією регіонального рівня, платник податку отримує в електронному кабінеті у день його прийняття та дано пряме право оскаржувати таке рішення в адміністративному та або судовому порядку тощо.
Графік відпусток. Графік відпусток на 24 рік доцільно складати вже у грудні поточного року. Хоча, власне, ми і маємо рекомендацію складати його до 5 січня. Але якщо відпустка працівника починається на початку січня 24-го, то скласти та затвердити графік відпусток бажано вже у грудні 23-го. Заповнення платіжок. Пам'ятайте, що з 1 грудня заповнення у платіжних інструкціях поля призначення платежу при сплаті податків, зборів, інших платежів та ЄСВ слід тільки по-новому. І ми вже випускали відео на цю тему з прикладами, тож як заповнити платіжки ви знайдете на нашому каналі. Звіт у військкомат. Керівникам підприємств нагадуємо, до 20 грудня подати територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки відомість про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах на таких транспортних засобах і техніці. Гуманітарна допомога. 1 грудня 2023 року набрала чинності постанова Кабміну, якою затверджується порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Суттєвих змін зазнали правила ввезення гуманітарної допомоги. Так, з 1 грудня для її ввезення використовується декларація про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою. І ось в ній зазначається унікальний код допомоги. Такий код отримують перед ввезенням гуманітарної допомоги через автоматизовану систему її реєстрації. Водночас, щоб всі респонденти звикли до нових правил, до 1 квітня 2024 року ввозити гуманітарну допомогу можна буде на підставі паперової декларації без зазначення унікального коду гуманітарної допомоги. Походження товару. З 26 грудня 2023 року Державна митна служба здійснюватиме за новими правилами верифікацію, тобто перевірку достовірності сертифікатів про походження товару з України, виданих уповноваженими на це компетентними органами, і декларацій про походження товару з України, оформлених підприємствами-виробниками та експортерами товару.